Мої вітання! Сьогодні розглянемо задачу з астрономії. Яким умовам повинні задовільняти екваторіальні координати зорі, щоб вона не заходила для спостерігача в місті Вінниця, північна широта міста Вінниці 49 градусів 14 хвилин. Ну, екваторіальні координати – це пряме сходження і схилення. Нам треба знайти практично екваторіальні координати, це пряме сходження і схилення для зір, які в місті Вінниця будуть незаходящими, тобто не будуть заходити, не будуть ховатися за горизонт протягом всієї доби. Дано. Записуємо задану широту 49 градусів 14 хвилин, вона позначається буквою Фі, і екваторіальні координати зір. Пряме сходження позначається буквою альфа, і буквою дельта позначається схилення зорі. Чи зоря заходить, чи вона не заходить, цей процес не залежить від прямого сходження. Отже, пряме сходження може бути любим. А схилення не може бути любим. Схилення має бути таким, щоб висота світила в нижній кульмінації була більше нуля. Тоді світило не буде ховатися за горизонтом, а отже буде незаходящим. Запишемо формулу висоти світила в нижній кульмінації. H – це висота світила, дорівнює Фі – це географічна широта місця спостереження, плюс дельта – це схилення зорі і мінус 90 градусів. Нам з цієї формули треба знайти схилення зір. Оскільки H повинно бути більше нуля, то права частина цієї формули теж повинна бути більше нуля. Переписуємо праву частину. Фі плюс дельта мінус 90 градусів більше нуля. І знаходимо схилення. Дельта більше, 90 переносимо в праву сторону, змінюємо знак на протилежний, стає воно додатнім. І широту переносимо в праву сторону, теж змінюємо знак на протилежний, воно стає від'ємним. Отже, кінцева наша формула 90 плюс 90 мінус фі, це і буде результат, при якому зоря, крайній результат, при якому зоря не заходить в місті Вінниця. Підставляємо значення. Дельта більше 90 мінус 49 градусів 14 хвилин. Віднімаємо, отримуємо 40 градусів 46 хвилин. Перевіряємо. 46 хвилин плюс 14 хвилин буде 60 хвилин, тобто 1 градус. 40 градусів плюс 49 градусів буде 89 градусів. І ще той 1 градус, отримаємо 90. Значить, відняли правильно.
Отже, для зір, які в місті Вінниця не будуть заходити, схилення повинно бути 40 градусів 46 хвилин. І більше. Записуємо відповідь. Пряме сходження може бути любим, а схилення дельта повинно бути більше 40 градусів 46 хвилин. Це в екваторіальних координатах. Задача розв'язана. На цьому все. До наступної зустрічі. Будьте здорові!